І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху. Зараз тестуємо прес-форми. Довго чекали деякі люди, нас питали по поводу українських вуликів, будемо лить чи не будемо. Це той же восьмирамочний вулик. Ну і зараз відлили вже великий корпус український, відлили дно, відлили кришу, це перші деталі. Відлили сто сорок п'ятий корпус, стандартний вулик, тридцять п'ята товщина, фальц по стандарту. Зараз це все зачищаємо, покажемо вам, складемо цей вулик, як він виглядає. І ну, з, в кінці відео оголошу, порахую суму, яка за нього виходить, скільки він коштує. Ну і таки зробимо невеличкий огляд, з чого він состоїть, і ну, більш так детально поговоримо. Зараз Саша достане сто сорок п'яту наставку, ще до нього буде трьохсотий корпус, ще буде перегородка. І тут, до речі, скажу наперед, забігаючи, дно йде на два льотки. Його можна користуватись як одним, так можна користуватись двома. Є спеціально прес-форма перегородки. Перегородку сьогодні не відливали, не буду відливати, там немає нічого такого якогось незрозумілого. Тому, друзі, дочищаємо ці деталі. Перший корпус трішки вийшов невеличкий косячок, відламало фальц, тому що це перша заливка. Зробили чітку розграмовку, якраз все, все добре, тільки оце відламало фальц, тому що там е, було, ну, мабуть, мало пропитки, тому що це перша заливка і е, іноді бувають такі якісь е, нюанси. сто сорок п'ятий корпус бачимо, все чітко, дістали, все класно, ніякий фальц не відламалось, ну все добре. Тому зачищаємо і показую вам. І так, друзі, зачистили повністю всі деталі і зараз вам показую, як виглядає дно восьмирамочника. Має два льотки в різні сторони. Е, відразу говорю, це перші деталі, які, на які було дуже багато е, намазано смазки, тобто є якісь невеличкі такі нюанси. Я на це не зовсім не, не звертаю увагу, тому що це тестова заливка, ну, воно, вона деталь піде, ще буде працювати, але це для того, щоб е, протестувати форму, тому там залишається пропитка, воно все не так шикарно відстає, коли вже далі працює форма, тому маємо, що маємо. Е, якби на це е, ну, не звертайте увагу, на якісь там такі недоліки.
Так, маємо два льотки. Вони йдуть в різні сторони. Коли ми ставимо перегородку, тоді отримуємо, можна користуватися там як нуклеус, як відводки, неважливо. Далі, стандартний вулик, абсолютно стандартний, тридцять п'ята товщина стінки, розмір п'ятсот двадцять на триста вісімдесят п'ять, кого це цікавить. Так, далі ставимо український корпус. Отакий великий він дуже. Ставимо український корпус. Отак, отак воно все виглядає. Е, відірвало отут фальц, тому що мало було пропитки. А так, корпус буде ще працювати і працювати. Отак це все виглядає. Так, зараз я включу світло. Так. Отак це виглядає. І зараз на нього ставимо ще сто сорок п'ятий корпус. Його теж протестували. На сто сорок п'ятому корпусі йдуть у нас десять міліметрів вставки. Ну, воно для економії компоненту. І сто сорок п'ятий корпус у нас зроблений, фальці мають, е, ну, по, з усіх сторін йде фальц. Можна користуватись або українську рамку ставити, або ставити сто сорок п'яту е, даданівську рамку. Отак це виглядає. Це ми маємо український корпус. Е, і сто сорок п'ятий восьмирамочний. Так, далі ставимо на нього кришу. Криша у нас іде товста, е, тільки е, вставка скла під фальц. Отак поставили. І отакий е, маємо е, ну, український вулик. Оце е, комплектація українського вулика. Е, Ну, будемо говорити, повна комплектація, тому що це маємо дно, маємо український корпус, узковисока рамка, і маємо сто сорок п'ятий під Даданівську або під е, українські там маленькі рамочки, там неважливо, там можна його користуватись ним як завгодно. І маємо кришу. Тому, друзі, отакий огляд. трьохсотий корпус не відливали, не відливали ще перегородки, воно все буде, але в подальшому. Але є трьохсотий корпус, кого цікавлять ціни. Зараз вам покажу ціни, які маємо на ці деталі. І так, дно в нас буде триста сорок, це я порахував суто е, чисто по компоненту, тому що тут тридцять п'ята стінка, вона йде без вставок по корпусу. Саме найдорожче це український корпус, він має суцільну стінку тридцять п'ять міліметрів. Дно триста сорок гривень буде укомплектовано сіткою без задвижки, але можливість задвижку ставити є. З однієї сторони. Далі український корпус вісімсот вісімдесят гривень буде коштувати, трьохсотий шістсот гривень, сто, тому що він теж трьохсотий буде суцільний без вставок. сто сорок п'ятий із вставками він буде коштувати триста вісімдесят гривень, і криша буде коштувати триста десять гривень, тому що вона йде товста, тут десь сорок п'ять міліметрів. Тому, друзі, така комплектація. Кому сподобався цей вулик, будь ласка, звертайтесь, зможемо зробити вам це замовлення, кому це цікаво.
Будемо раді е, співпрацювати. Обов'язково поставте лайк, кому це сподобалось. Всім бажаю мирного неба і всього найкращого.